Вітаю перемогу Олександрії команду. Я скажу, що в футболі саме головний результат. Мене, крім результату, сьогодні все задовольнило. Наша гра сьогоднішня. Прикро програвати такі матчі, але це є футбол. В одних матчах ми і забивали на останніх хвилинах. Сьогодні ми пропустили в самому кінці. Бойова гра. Пропустили гол після стандартного положення. І потім включилися і, в принципі, дуже добре виглядали, дуже грали дисципліновано в захисті, проводили свої атаки, швидкі атаки, контратаки. У нас були моменти, ну тут, наприклад, жаль, що ми їх трошки не використали. Хоча забили два гола, але ми могли більше доводити до завершення атак. Все-таки не вистачає нас того останньої передачі, останнього пасу під удар. А шанси в нас були і дуже їх багато. Я рахую, що ми сьогодні виглядали набагато свіжіше. Все-таки Олександрія зіграла, мала на один день менше вихідного. І дуже добре футболісти включали швидкість, проводили атаки. Ну, хотілося б, щоб ми забивали, реалізовували такі моменти. І грали на перемогу, це однозначно, тому і в кінці ми вже почали і пресингувати суперника, хотіли перемогти сьогодні. Тим паче нам сьогодні гра давалася, але, на превеликий жаль, ми такі дві прикрі помилки допустилися і пропустили в кінці два гола. Після одного ми відігралися, а після третього вже нам не хватило, можемо сказати, часу. Тому привітаю Олександрію, а ми будемо працювати і працювати над завершенням атаки, тому що нас чуть-чуть там не вистачає.
Як здоров'я Станіслава зараз?
Слава Богу, слава Богу, він втратив свідомість і слава Богу, що вчасно була надана допомога нашими футболістами, які допомогли, це і швидка, тому слава Богу, що все добре. Такий шок пройшов у нього, такий був більовий шок, і це все-таки, слава Богу, що все закінчилося дуже добре, і все добре, і я надію, що він поправиться і далі буде радувати вболівальників.